Слава Богові! У мене є дві радісні новини для вас. Зазвичай говорять одна сумна, одна радісна, у мене дві радісні. Перша, я не буду довго проповідувати. А друга, сьогодні час приємний, сьогодні день спасіння. Сьогодні. Сьогодні цей час, коли Боже серце розположено, щоб допомогти кожному з нас спадкувати Царство Небесне. 80 років тому пів України зустрічали голодну зиму. Пів України селянство страждало від голоду. Зараз ми дивимося, і в нас є за що славити і дякувати Богові. Алілуя! Подивіться на ці плоди. Господь нас благословив і благословляє. В радянські часи засівали всі поля, які були, навіть де могли й попід хати. Там орали, сіяли, щось засівали, але в магазинах була черга, багатьох продуктів був дефіцит. Зараз багато поля пустує, а черг немає. А знаєте чому? Тому що в Господа є свій резерв і свої запаси. Слава Богу! Його рука розпростерта, щоб благословити Україну, і Він благословляє її. Слава Богу! Дуже приємно нам бути тут. Ми радіємо цій зустрічі. Дякуємо вам за гостеприємність, особливо тим, хто нас годує, дає нам нічліг. Ми вражені, що справді любов Христова, вона проявляється у вас, в цій гостеприємності, тому що це заповідь Божа, будьте гостеприємними, бо дехто, не відаючи, так ангелів прийняв. І ми дякуємо вам. І я хочу, щоб ми зараз свою увагу звернули до Слова Божого. Відкрийте Євангелію від Луки, 17 розділ. З 11 вірша. Давайте ми будемо уважні, як говорять в православній церкві, будьмо уважні. Я хочу, щоб ми справді зосередились, тому що це, не просто якийсь проповідник за кафедрою говорить, великий чи малий, значний, невідомий, який би він не був, а зачитується Слово Боже. Зачитується вічне Євангеліє. Я хочу, щоб ми були уважні, хто має, відкрийте Луки 17, 11 і нижче.
Один момент із життя Ісуса Христа. І сталося, коли Він, Ісус Христос, ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами!» І, побачивши їх, Він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися й іди, твоя віра спасла тебе». До цього місця. Слава Богу! Просив всього-навсього зцілення, а отримав спасіння. Отримав щось більше. Ісус Христос досягнув піку свого служіння в Галілеї. Ми знаємо, Капернаум, Галілейське море, всі ті околиці, це був, ну, просто пік його служіння, пік його популярності, відомості в Галілеї. І тут приходить уже завершення його служіння, він з Галілеї вертається в Єрусалим. І почав він учням відкриватися, що має померти в Єрусалимі, чого він туди йде. І цей такий останній етап його служіння зайняв декілька місяців. І ось він проходить оцю останню дорогу із Галілеї в Єрусалим. Остання дорога. Останній раз він йде цими напів'язичницькими землями, і тут стається один момент. Здалека до нього кричать 10 хворих людей. Кажуть: «Ісусе, наставнику, змилуйся». Що я бачу в цій історії перше? Що Євангеліє нам говорить? Що Ісус Христос проходить поміж Самарією і Галілеєю. Ісус Христос сьогодні проходить по притонах, де наркомани вмирають. Ісус Христос проходить по реанімаціях, де важко хворі лежать. Ісус Христос проходить по домах престарілих, де самотні і змучені люди, по сиротинцях. Туди приходить Христос. Він не цурається ні грішних людей, ані грішних місць. Одного разу запиталися, що би ви робили з братом, якби ви його бачили в оточенні п'яниць, наркоманів, бомжів? Він з ними більший час там проводив.
Та, напевно, би вилучили. Сказав, таким би був Ісус Христос. Тому що Він прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Він сьогодні проходить по цих місцях. Він сьогодні проходить попри нас. Чи зуміємо ми розпізнати той час відвідин Господніх? Можливо, в твоєму житті є якась проблема. Знай, Ісус Христос розуміє твою і мою ситуацію. І Він не проходить мимо. Він близько до нас. Я знаю віруючих людей, які в свій час в молодості не зрозуміли часу відвідин Господніх. Був один такий брат у нас, Володя. Коли йому було десь 14-15 років, його Господь реально кликав через його бабцю покаятись, ходити на служіння, служити Господеві, але він якось злегковажив цим, не покаявся, пішов на навчання і став наркоманом. Він дійшов до такого, що вже думав, йому вже нема ніякого визволення, вже йому нема ніякого спасіння, він вже просто поставив хрест на своєму житті, на своїй долі. Ну, буває, ми ставимо хрест, буває, лікарі, люди ставлять хрест, но Ісус Христос дарує спасіння. Прийшов час, через 8 років він покаявся. Але Ісус Христос ще на початку простягав цю руку, проходив попри нього. Так само був один такий Міша. Я пам'ятаю, він ще не жонатим, молодим хлопцем приходив на зібрання, ми його кликали: «Покайся, ну, ти потрібен Господеві, Господь тобі потрібен в першу чергу». Але він злегковажив цим. Прийшов час, він одружився з невіруючою дівчиною, бо сам був ще невіруючий. Через деякий час у них народилась дитина, потім вони розлучились, і сімейне життя пішло шкереберть, поламалося. Опісля він покаявся, але скільки дров уже позаду наломлено. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, сьогодні Ісус Христос проходить. Сьогодні є цей час відвідин. Як важливо зрозуміти той час, як колись зрозуміли 10 прокажених, і вони вчасно піднесли свій голос, і вони кричали: «Ісусе, змилуйся над нами». Як важливо нам зрозуміти і піднести свій голос. Тема моєї проповіді – два крики спасіння. Оцей перший крик спасіння, крик покаяння. Ісус, Ти потрібен мені. Ісус, я змучився так жити. Я вже не можу зносити чи ці проблеми, чи ці хвороби, чи ці падіння. Ісус, я підношу свій голос і прошу, допоможи. Не пройди мимо.
І що ми бачимо далі? Ісус Христос зупиняється. Ісус Христос дає відповідь. Він ніколи не пройде мимо, коли ми будемо взивати до Нього. Слава Богу! Подивіться, які дивні слова говорить Ісус Христос. Побачив Він їх, промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». Здавалося, ну як я зараз можу піти до священника, Ісусе, як я ще хворий? Подивись, я страждаю в своїй хворобі. Я би мав піти до священника, би він мені дав свідоцтво, що я здоровий, що все гаразд, можу вертатися, ну тут я ще хворий. А ти кажеш, іди. Ісус хоче бачити нашу віру. Він хоче бачити послух своєму слові. Оце життя. Коли Слово Боже приходить в твоє, моє життя, і ми, можливо, не до кінця його розуміємо, но слухаємося. Оце життя по вірі, послухатись тому Слову, яке прийшло в наше життя. Можливо, не до кінця нам зрозуміло. Колись Діві Марії слово, яке прийшло через ангела, було незрозуміле, як я, дівчина, можу вродити дитину. Як це може статися? Ми часто не розуміємо до кінця волі Божої. І, правду кажучи, якщо б ми і зрозуміли її деколи, ми б могли не згодитися. Якби Марія знала, що їй прийдеться в стайні родити, долати таку дорогу, вона, напевно, би не згодилася з волею Божою. Но Бог апелює до нашої віри, дає своє слово, і наша реакція – послухатись. Послухатись. І ця дорога віри по Слову Господньому – це дорога зцілення. Ми ще хворі від своїх гріхів. Ми ще у своїх пожадливостях, но ми вже йдемо до нашого священника. Ми вже йдемо до нашого царя, до нашого заступника. Дехто каже, ну коли я стану нормальною людиною, я прийду до вас, я прийду до Бога. Ісус каже, прийдіть до мене і станете моїми учнями. Ісус Христос хоче, щоб ми вже йшли. Можливо, ще якісь наші помилки, якісь наші грішки, але ми вже повинні йти по цьому слову віри, і в цій дорозі ми очистимося. Інакше бути не може. Звичайно, є момент, коли ми приходимо до Господа, ми каємося, і Бог раптово звільняє нас з гріхів. Чи це алкоголь, чи це наркоманія, Бог звільняє одним махом. Його кров сильна звільнити і очистити. Але скільки, зауважте самі по собі, є гріхів, від яких ми повинні звільнитися вже в процесі нашого освячення і слідування за Христом. Оце шлях по вірі, шлях очищення, шлях звільнення. Тому я хочу, щоб ми справді слухались Господнього Слова. Тоді ми звільнимося від гріха, очистимося. Подивіться, що далі. Сталося, коли вони йшли, коли вони все-таки послухались Ісусового Слова, то очистились. І тут один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Два крики спасіння. Перший крик покаяння – він дарує тобі спасіння. Другий крик – він утверджує твоє спасіння. Коли ми гучним, пам'ятайте, коли ми каялися, згадайте ці моменти відчаю, воплю перед Божим лицем: прости. Ти потрібен мені. Я хочу, щоб ми з таким самим запалом, таким самим голосом навчилися дякувати Богові. Дякувати Богові. Два рівнозначні чинники нашого спасіння. Покаяння, і, як каже апостол Павло, і вдячними будьте. Чому я про це говорю? Павло пише: нема їм виправдання. Послухайте, нема їм виправдання. Кому? Тим, хто пізнав Бога, не прославляв Його як Бога і не дякував. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемнили своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Пізнали Бога. Браті і сестри, це про нас. Ми пізнали Бога. Чи ми дякуємо Йому як Богу? Чи ми возносимо Йому цю достойну хвалу й подяку за всі добродійства Його, які Він чинить? Бо добрість Його до всіх, милосердя на все творіння. Я хочу, щоб ми навчились дякувати. Я хочу, щоб ми розуміли, як важливо для нашого спасіння, для нашої віри оця риса бути вдячним. І я зачитаю таке невеличке побажання для вас. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості.
І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Слава Богу! Ми з молоддю також подякуємо Богові, заспіваємо ще пісні.